Привіт, це «Шо по шоу», і сьогодні розкажу вам про таке. Даша Астаф'єва прокоментувала чутки про свою вагітність. Тоня Матвієнко розповіла, як з двома братами поділили спадщину Ніни Митрофанівни. Тіна Кароль звернулася до гумористки Валерії Мандзюк, яка звинуватила артистку у брехливості. А також розкажу вам, скільки заробляють артисти на новорічних корпоративах. Поїхали! Тіна Кароль публічно звернулася до гумористки Валерії Мандзюк, яка звинуватила артистку у брехливості. А взагалі, як все було? Відома гумористка на своєму ютуб-каналі розкритикувала співачку. Вона звернула увагу на відео Тіни Кароль, де вона у потягу займається йогою. Звісно, Валерія Мандзюк відмітила чудову фізичну форму виконавиці, але дещо у цьому відео її спантеличило. Зокрема, те, що артистка їде у потягу. Каже, що для неї це дуже постановчий і дешевий вигляд. І гумористка, коли дивиться ролик, вона ніби хоче врятувати Кароль від цього. Валерія Мандзюк пояснила, що для неї Тіна Кароль – це прима з відповідним статусом. Звісно, вона розуміє, що зараз в країні непростий час і треба бути скромними та з народом. Однак, на думку Мандзюк, це не про співачку і вона не має їхати у потягу. Гумористка пригадала, як вперше перестрілася з артисткою, з Тіною Кароль, і та була у супроводі охоронців, які перекривали рух, коли вона йшла. І плюс співачка їздила з кортежем, де три авто супроводжували її. Ну а наостанок вона звернулася до Тіни Кароль і сказала: звільніть когось у своїй команді. Я протестую проти того, що демонструється брехлива, дешева скромність. Ну і ось на це все відреагувала вже артистка. Вона у сторіс публічно звернулася до Валерії Мандзюк і сказала, що насправді Укрзалізниця топова, і вона завжди обирає виспатись у поїзді та випити чай з чебрецем. А потім запросила гумористку на таку ж спільну подорож і запропонувала напрямки, написавши, що їм буде про що поспілкуватись. Ну і відповідь від Мандзюк не забарилася, а дівчина в інстаграм написала, що вони їдуть в Ужгород. Тож будемо чекати на подробиці з цієї поїздки і, можливо, на нові відео з йогою. Українські артисти розсекретили свої гонорари на новорічні корпоративи. Так, свята святами, а роботу ніхто не скасовував. Та й взагалі усі ці зимові свята – це якраз той момент, коли виконавці можуть заробити гроші. Тож погнали до цифр. Про свої гонорари артисти і ведучі розповіли у програмі «Неймовірна правда про зірок». І давайте підемо у порядку зростання. Блогер Андрій Черепущак, більш відомий як Галицька Діва, поділився, що його заробіток на новорічних заходах становить від 1000 євро. Ведучий В'ячеслав Соломка також далеко не пішов від цієї суми і розповів, що на Новий рік він буде ведучим заходу у Буковелі. За це йому заплатять понад $1000, а крім того, пообіцяли безкоштовний відпочинок у готелі на цілий тиждень.
Співак і композитор Нікіта Кісельов зізнався, що його гонорар на новорічні корпоративи десь від 3 до 10 тисяч доларів. Це залежить від формату і локації заходу. Далі Андрій Кравченко, якого часто порівнюють з Олегом Винником. Вартість його виступу на новорічних святах починається від 6 тисяч доларів. Ведучий Нікіта Добринін бере за роботу на корпоративі від 10 тисяч доларів. Меловін трошечки більше, його виступ на зимових заходах коштує близько 15 тисяч доларів. Але при цьому артист якось зізнався, що йому пропонували колись 35 тисяч доларів, але він відмовився, бо клієнтами були росіяни. Далі, Міша Крупін, він зізнався, що його гонорар на новорічні корпоративи приблизно 15-20 тисяч доларів. А вартість виступу реперки Альони Альони до 20 тисяч доларів. Зі сторони може здаватися, що це багато, але насправді до повномасштабного вторгнення гонорари були ще більші. Тому якось так чужі гроші порахували, а тепер погнали далі. Даша Астаф'єва вперше прокоментувала чутки про свою вагітність. Так, нещодавно з'явилися плітки про те, що співачка при надії і чекає на первістка. А з'явилися вони від блогера-пліткаря Богдана Бєспалова. Він звернув увагу на те, що на одному відео, де Даша Астаф'єва разом з блогеркою Дашою Квітковою, помітний невеличкий такий животик. Тож опублікував скрін і запитав: «Вагітна?» Після цього Даша Астаф'єва вирішила все прокоментувати, щоб одразу зупинити всі ці чутки. Артистка опублікувала в інстаграмі нові фотографії, на яких вона, як завжди, very hot, beautiful і на яких показала свою розкішну струнку фігуру. І жодного округлого животика в неї немає. У підписі вона з гумором написала, що ці чутки про її вагітність – це просто нові плітки. Зокрема, сказала, що в черговий раз її без неї ж одружили. І, мовляв, сподівається, що пологи минули легко і красиво, як люблять розумники, яким нема чого робити вже стільки років поспіль. Тому так, Даша Астаф'єва не вагітна, але вона закохана. Вона неодноразово розповідала у своїх інтерв'ю, що у стосунках, але подробиць роману не розкривала. Просто не хоче, щоб особисте ставало публічним, і це нормально. Головне, що вона у цих стосунках щаслива і кохана, а всьому іншому свій час. Леся Нікітюк стала жертвою шахрайства. Виявляється, ведучу вплутали у шахрайську схему, а вона викрила цих аферистів. Тож в інстаграмі дівчина розповіла, що шахраї створили телеграм-канал, де поширювали неправдиву інформацію. Зокрема, про те, що Леся Нікітюк бере участь у фінансовій піраміді. Ці аферисти стверджували, що ведуча отримує великі прибутки від депозитів та закликали людей долучатися до цієї вигідної схеми. Коли Леся Нікітюк про це дізналася, вона була обурена, звернулася до своїх прихильників і закликала їх не вірити брехні та не вестися на легкі гроші. А крім того, вона назвала і показала організатора схеми, і це чоловік, якого звати Сергій. Власне, він, за словами ведучої, створив той самий телеграм-канал, в якому розповідали, що Леся, мовляв, отримує відсотки від депозитів.
Тож дівчина наголосила, що легкі гроші – це все неправда, і їх треба заробляти своєю працею та платити податки. Тому, друзі, повторююсь, не ведіться на такі історії з легкими грошима, правда. Ну і, до речі, Леся Нікітюк ще прокоментувала дещо, зокрема, чутки про своє заміжжя, які також останнім часом з'явилися у мережі. Тож вона сказала, що ці розмови про те, що вона заміжня чи вийшла заміж, це все неправда. І якби це було дійсно так, то вона поділилася б цим з підписниками. Тому раптом що, друзі, то про заміжжя ведучої ми з вами точно дізнаємося з перших уст. Блогер Міша Лебіга вперше показав свою дівчину і зізнався, що вони розійшлися. Взагалі, хлопець не дуже часто ділився особистим, але зараз вирішив бути відвертим. Тож в інстаграмі він опублікував спільне фото з коханою і повідомив, що їхня історія добігла кінця. Разом вони були 2 роки, 9 місяців серйозних стосунків і 9 місяців жили разом. Та зараз, на жаль, вони вирішили розійтися. Що саме стало причиною розставання, Міша Лебіга не сказав, але уточнив, що вони сіли по-дорослому, поговорили і вирішили, що так буде краще. Блогер також додав, що його вже екс-кохана – одна з найгарніших жінок, яких він бачив у житті, і з якою був у стосунках. Що вона не лише красива, а й чудова людина, і що комусь у майбутньому дуже пощастить з нею. Ну а наостанок сказав, що після розриву стосунків йому не дуже, але все, що не робиться, на краще. І це дійсно так, все на краще і все тільки попереду. Тому, дівчата, раптом що, в нас плюс один холостяк. Співачка SWOIIA, вона ж відома як Ассоль, вперше прокоментувала чутки про роман з Меловіном. Та й сам артист дещо таки розповів. Тому давайте почнемо спочатку. Того тижня виконавці опублікували фото, на якому начебто цілуються у ліфті. Тоді вони не коментували здогадки і розмови, ну а зараз у коментарі для програми «Неймовірна правда про зірок» розставили всі крапки над «і». Тож, як сказала SWOIIA, яка, до речі, минулого місяця офіційно розлучилася зі своїм чоловіком, вона думала спершу, що знайшла собі друга в обличчі Меловіна. Однак виявилося, що таки більше, ніж друга. Водночас вона поки що не може сказати точно, чи пара вони з артистом, і що це питання краще поставити самому Меловіну. Ну а виконавець у свою чергу розповів, що вони дійсно в якийсь момент зрозуміли, що в них не зовсім робочі стосунки, бо багато часу проводили разом. Каже, що то вона в нього лишалася, то він в неї, і так він лишався у співачки з ночівлею. Меловін додав, що думав, вони зупиняться просто на дуеті, а щось пішло набагато далі. І він ні на що не натякає, але коли SWOIIA стоїть поруч, то він мліє. І звучить це дуже романтично. І ще, до речі, День Святого Миколая Меловін відсвяткував з Артисткою та своїм батьком, і вони затишно втрьох повечеряли вдома. Ну ось так. І це, до речі, не всі зізнання від артиста, розкажу вам ще дещо. Меловін вперше розповів про свої стосунки з бойфрендом і про зраду. Насправді, не так давно восени виконавець на своєму концерті розповів фанам, що у його житті була зрада, однак тоді він не став вдаватися у деталі. А зараз у програмі «Ранок у великому місті» Меловін зізнався, що його крайні стосунки завершилися буквально у травні цього року, і все через зраду. Артист був у стосунках з хлопцем протягом 2 років, і все начебто було окей. Але якось Меловін побачив, що бойфренд сидів у застосунку, і там було 10 різних листувань. Ну і як дізнався артист, його обранець з деякими зустрічався, і в нього було 6 партнерів водночас. Тож після цього стосунки артиста з хлопцем завершилися. Хто цей екс-коханий, Меловін не розповідає, бо каже, що не хоче руйнувати життя людині, як вона зруйнувала його життя. Ну а щодо зрад, то артист каже, що йому щастить, адже він завжди дізнається про це. Мовляв, він ще той Шерлок, тому сенсу його дурити немає. Розповів він всю цю історію про зраду для того, аби підтримати шанувальників, які переживали подібне у своєму житті, щоб показати, що зради були і в нього, і що це наше життя. Але хочеться вам побажати, щоб у вашому житті не було зрад ні від коханих, ні від друзів. А якщо так трапиться, то пам'ятайте, що ви сильні і ви можете пройти усі випробування. Молода українська співачка SOWA влаштувала рейд ТЦК у Львові. Чи точніше, рейд ЦТК. Але давайте розбиратися. Нещодавно артистка опублікувала відео, на якому її сестра з подружками переодягнулися у військову форму і представлялися працівниками ТЦК. Дівчата ходили у центрі Львова, підходили до чоловіків і просили показати документи чи резерв плюс і питали, чи стоять вони на військовому обліку. Це відео співачка SOWA виклала у Тіктоці і підписала «Рейд ЦТК на площі Ринок». А потім з'явилася друга частина відео і виявилося, що дівчата після всіх питань вручали запрошення чоловікам на концерт артистки. І це відео SOWA вже підписала, що ЦТК розшифровується як «Це твій концерт». Тож так, артистка вирішила таким нестандартним чином запрошувати людей на свій виступ у Львові. Щоправда, реакція на це в українців була різною. Хтось підтримав і йому сподобалася ідея, а от когось це обурило. І от блогер-пліткар Богдан Бєспалов висловився з цього приводу. Він написав, що починаюча співачка зі Львова SOWA сприймає війну як шоу для лайків, бо в якості промо вона вирішила похайпити на темі ТЦК і мобілізації, яка є болючою для суспільства. Сказав, що вона перетворює війну у перформанс і, мовляв, шкода, що за такі дії немає адмінвідповідальності та повноцінного кенселінгу.
Після цього відреагувала на хейт сама Сова. Вона наголосила, що тема дійсно вкрай боязка для багатьох, але вона не бачить у своєму експерименті нічого поганого. Мовляв, мета у тому, аби люди були сумліннішими, оновили свої дані, не боялися людей у формі і щоб взагалі додати віру у нашу систему влади. А наостанок звернулася до Богдана Беспалова, сказавши, що за оціночні судження можна зустрітися в суді. Врешті скандал розгорівся чималий, але напишіть нам у коментах, що ви думаєте стосовно такого от промо до концерту співачки Сова. Це хайп, який не на часі і болючий, чи навпаки ви не бачите у цьому нічого такого? Тоня Матвієнко розповіла, як вони з двома братами поділили спадок мами, легендарної Ніни Митрофанівни. Артистки не стало у жовтні минулого року, і це, правда, для всіх було неочікувано і боляче, особливо для Тоні. А зараз вона у програмі «Ранок у великому місті» розповіла, що отримала у спадок від покійної мами. Тож, виявляється, вони з братами, священнослужителем Януарієм та військовим Андрієм питання щодо майна вирішили мирно і без скандалів. Тоня Матвієнко у спадок отримала заміський приватний будинок, у якому вона жила з чоловіком Арсеном Мірзояном та доньками ще до смерті мами. А вся інша нерухомість дісталася синам покійної Ніни Митрофанівни. Але яка саме нерухомість, артистка не стала розкривати. Ну а для Тоні, певно, особливо важливо, що будинок дістався їй, адже там є кімната мами, яка для виконавиці дуже і дуже пам'ятна. Артистка зізнається, що насправді вона й досі не оговталася від втрати рідної людини. Каже, що хоч і минув рік, в неї немає цього прийняття, що людини немає. І якщо чесно, мені й самій досі не хочеться в це вірити. Але найголовніше, що Ніна Матвієнко лишається у нашій пам'яті, її пісня звучить, і ми про неї пам'ятаємо. Лідер гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець вперше зізнався, що вони з його новою обраницею живуть разом, і розповів про їхній побут. Я вам нагадаю, що цього року виконавець підтвердив, що зустрічається зі своєю піарницею Юліаною Корецькою. До того він майже 15 років був у шлюбі, і в них з екс-дружиною Ганною двоє чудових дітей. Однак так, пара розлучилася, про причини вирішили не говорити, попросили не турбувати зайвими питаннями і сказали, що лишилися у хороших стосунках. Ну а вже через певний час у Сергія Танчинця почалися нові стосунки. Тож зараз у програмі «жвл» виконавець розповів, що вони з коханою Юліаною Корецькою живуть разом. А щодо побуту, то артист зізнався, що він любить займатися хатніми справами і часто бере на себе різні обов'язки по дому. Зокрема, він може прибирати, помити посуд, вікна, і робить він це із задоволенням, йому подобається.
І що тут сказати? Мені навіть не віриться, що таке можливо, але так таки є. І поки я відходжу від шоку, то Сергій Танчинець ще у тому інтерв'ю ЖВЛ розповів, що він, до речі, зовсім скоро побачиться зі своїми дітьми від першого шлюбу. Зараз донька та син з колишньою дружиною живуть в Іспанії. Зокрема, шестирічний Лук'ян ходить там до школи, вчить іспанську, і в нього непогано виходить. Ну а старша донька, 16-річна Анастасія, навчається онлайн в українській школі, тому вона частіше приїжджає до батька. І от вона має приїхати до Сергія Танчинця вже після Нового року на кілька місяців. Тож така історія, і погнали далі, бо в нас ще є кілька цікавих новин. Ольга Сумська відверто розповіла про ревнощі у стосунках з чоловіком. Так, акторка з чоловіком Віталієм Борисюком разом вже дуже багато років, аж 28, але і в них бувають ревнощі. А все через роботу, адже вони обидва актори. Та їхня історія кохання почалася саме тоді, коли вони разом грали у виставі. Тоді Ольга Сумська була заміжня, проте нові почуття взяли верх, і вона розлучилася з чоловіком та вийшла заміж за Віталія Борисюка. Акторка каже, що ця хімія на сцені і на знімальних майданчиках, вона небезпечна. І хоч вона чудово розуміє всі особливості професії, таки може приревнувати чоловіка до партнерок по сцені. Вона розповіла, що у них є вистава «Боїнг», вони зробили омолодження стюардес в ній, тож зайшли у виставу молоді гарні акторки. Ну а сам Віталій у цій виставі грав з новими партнерками і, мовляв, там був такий танець і такі обійми, що Ольга Сумська за лаштунками приревнувала. Потім сказала про це чоловіку, а він пояснив, що має робити так, щоб глядач повірив. Врешті, звісно, що в них все гаразд, і Ольга Сумська не злиться, просто каже, що такі ми дівчата буваємо емоційними. Ну а про все це акторка розповіла у новому випуску «Тур зірками» на ютуб-каналі Люкс ФМ, тож заходьте і дивіться. І подивіться ще виставу «Боїнг», про яку розповідала Ольга Сумська. Я на неї ходила якось, і я вам правда скажу, вона дуже крута. Музикант Лесик з гурту «Дзідзьо» прийшов до тями після зупинки серця. Я вам нагадаю, що буквально днями з ним трапився інцидент. Це сталося на концерті Наталії Бучинської у Львові, де Лесик, він же Олег Турко, заспівав кілька пісень. І просто під час виступу йому стало зле, він впав і, виявляється, у нього зупинилося серце. На щастя, йому надали допомогу, забрали до лікарні і повідомляли, що він був у критичному стані. Зараз його стан так само важкий, однак його син сказав, що Олег Турко прийшов до тями після серцевого нападу. Він знаходиться у кардіологічному відділенні в реанімації у Львові. Зараз вже впізнає рідних і близьких та говорить короткими фразами. А лікарі продовжують робити усе можливе, аби музиканту стало краще. Також син Лесика подякував усім за підтримку і сказав, що вона дійсно дуже відчувається. У соцмережах висловився і Михайло Хома, він же Дзідзьо, і закликав фанів долучитися до збору коштів на лікування музиканта. Тому так, друзі, якщо є можливість, то обов'язково долучайтеся, допомагайте один одному і віримо, що Олегу Турко скоро стане краще. І не забувайте, будь ласка, берегти себе і своє здоров'я.
Росіяни хочуть вирізати акторку Лію Ахеджакову з фільму «Іронія долі» за підтримку України. Але, власне, що сталося? Як відомо, акторка, яка родом з Дніпра, засудила повномасштабне вторгнення, дії РФ і весь час підтримувала українців. Ну а не так давно вона була у Лос-Анджелесі, виступала в театрі і після вистави зі сцени вигукнула «Слава Україні!». Тож росіяни за це вирішили помститися і що придумали. У російських ЗМІ почали писати, що тепер її хочуть вирізати з фільму «Іронія долі». Мовляв, з такою ініціативою звернулися до Міністерства культури Росії і запропонували за допомогою штучного інтелекту прибрати Лію Ахеджакову. Точніше, замінити її обличчя на обличчя акторки Єлизавети Боярської, яка підтримує путінський режим. Більше того, Лію Ахеджакову навіть хотіли визнати іноземним агентом за висловлювання проти війни. Однак поки що росіяни не внесли її до цього списку. Правда, дивно, що вони захотіли зробити це тільки зараз. Хоча зараз вони ще й думають визнати Санта-Клауса іноагентом. <laughs> Тому, з ними все і так давно зрозуміло. Не будемо витрачати на них свій час. На цьому все. Я дякую, що були зі мною і додивилися до кінця. Ставте вподобайки, пишіть у коментах, як вам випуск, і донатьте нашим військовим. Побачимося вже за тиждень у новому випуску «Шо по шоу». Па-па!